Пане Миколо, ну ви вже згадали за Гуляйполе, Південь, так? Як ми знаємо, вперше від березня дві тисячі двадцять п'ятого року найбільша кількість штурмів за добу саме на Гуляйпільщині. До цього завжди превалював Покровськ. Було найбільше зіткнень штурмів на Покровському напрямку. Зараз Гуляйпільщина горить, бачимо там розвиток подій. Яка загроза перед Запоріжжям? Що, що загрожує обласному центру, як ви бачите?
Декілька місяців назад, а тим більше чотири-п'ять тижнів, там були послаблені позиції за рахунок того, що частина військ була направлена Покровськ на інші сектори. Як правило, там були підрозділи е, самооборони. Це, да, дійсно мужні люди, але не мають достатнього досвіду і е, забезпечення стратегічного рівня вогневими засобами. Тому е, ворог е, намагався, так сказати, десь приспати нашу увагу, хоча неодноразово була розвідінформація про те, що ворог готує навіть угрупування до ста тридцяти тисяч розпочати наступи на Запоріжжя. От, зрозуміло, вона мінялася ситуація, але повний контроль космічної, радіотехнічної, електронної, агентурної і воєнної розвідки повинні е, були мати повну інформацію, що йде наступ. Але достатньо не було приділено уваги. Зрозуміло, вони проникли в ряд секторів біля Гуляйполя, біля Василівки, біля Олександрівки, от, біля інших населених пунктів, от, і е, в деякій мірі заходили на ті позиції, де наші воїни не виявили їх ефективно, особливо в самому Гуляйполі. Пам'ятаємо, якраз відійшли були навіть з контрольного пункту е, е, батальйону, що дійсно зіграло дуже таку негативну роль. Посилили позицію команди і бригадою, і полками. Зараз тримаємо позицію в самому Гуляйполі, вже складніше це проходить, але ворог туди кинув величезні сили. Намагається не тільки зайти в Гуляйполе, а захопити пануючі висоти, далі які ближче до Запоріжжя, розмістити там ракетні системи, дальню артилерію, ну і зрозуміло дронові е, системи наближеної радіусу дій, і накривати повністю місто Запоріжжя. Оце сьогодні загроза, що вони зайдуть на ці висоти, нові рубежі і за, зайдуть в саме Гуляйполе. Але е, якщо ми вже говоримо про контрдії, вдалося стабілізувати ситуацію. От в тяжких боях, прямо скажу, в Гуляйполі йдуть міські бої, ми їх вибиваємо також з міста, але вони знов заходять, заходять, тобто йде така е, війна приблизно як і е, Покровську, але половина Гуляйполя ми контролюємо, ідуть контратаки. В даний момент, я думаю, вже більш стабільна ситуація не тільки в Гуляйполі, а по всій цій великій агломерації до Запоріжжя. От хоча Запоріжжя постійно під вогневими ударами, більш дальній радіус дій, з дронами, ракетною системою М С Р З В, Смерч, Ураган там і тому подібне. От, але в даній ситуації ми вже тримаємо позиції. Я рахую, що посилення е, наших позицій в самому Гуляйполі і особливо на флангах дозволить тримати позиції надзвичайно довго. Тим більше займаючи панівні висоти, ми можемо створити таку систему захисту, яка буде створювати передумови тримати навіть переважаючі сили противника. Що ще було не допрацьовано, це укріп райони. Пам'ятаємо, що ворог, який зайшов у свій час, за три-чотири місяці створив там приблизно в цій же області лінії, такі називаємо Суровікіна. Я рахую, що в даний момент нам треба було з самого початку війни створити надпотужні системи за рахунок е, програм, першої цивільних, тому що військові е, здійснюють просто інженерне укріплення. Це е, е, окопи, це бліндажі, це окремі, так сказати, укріп сектора. А таку суцільну лінію оборони багатоешелоновану треба, щоб робила держава. І на рівні обласної адміністрації, на рівні уряду, те, що забезпечило сотні кілометрів захисту. Я говорю, ворог навіть сумів зробити, а нам на своїй території тим більше. І це був базовий системний формат розміщення наших військ на цих рубежах і ефективної протидії ворога. Зараз це робиться, але вже з запізненням. Все, бачите, як треба робити своєчасно. Тому я думаю, що зараз вже усвідомили, що сталося, виправляємо помилку і, зрозуміло, проводимо ті заходи, які потрібно проти, проти, для протидії ворогу.
Пане Миколо, Володимир Зеленський, президент України, говорить, що в нас є два сценарії розвитку подій – це або дипломатія, або подальша активна оборона. Зважаючи на те, що відбувається по лінії фронту, як ви бачите, чи є в нас шляхи до дипломатії, чи є передумови до того, що будуть якісь домовленості?
В першу чергу треба поєднання якраз і дипломатії, оперативної, скажу, частини дій, тут дуже важливо, і система оборони. Ці фактори, які повинні спрацювати в плані встановлення миру, а не війни. І ще раз скажу, ефективна модель, а ми не раз говорили, задіяння професіоналів високого класу на урядовому рівні, на оперативному рівні, на дипломатичному. Це сотні-сотні людей, які мають контакти з Трампом, от я з ним знайомий дванадцять років. Сотні разів зустрічаюся в різних ситуаціях той каденції і навіть цей. Міняв позицію Трампа, він мав позицію підтримки Путіна. Пам'ятаємо, як він уже в на асамблеї зустрічається з президентом, сказав, я підтримую повністю Україну, даю томагавки. І президент говорить, а як він змінив позицію? Так отож той варіант впливу. Сотні людей треба задіяти. Не Єрмак там Умєров, або там десь, говорить, Буданов, десь там щось по якимось каналам заходить. Ті, які мають контакти з Трампом, з Рубіо, з його радниками, з тим же Кушнером, з тим же Віткофом, з представниками Конгресу Республіканського блоку, Сенату, генералів США, США, це Асоціація генералів, Сем Хопкінсон, республіканець, наш друг, підтримує. Батьки-засновники республіканської партії, Буші, Бейкери були в Києві перед війни, підтримують Україну, а це вплив на Трампа. Це фінансові групи, це В П К, які фінансують республіканську партію. Я коротко говорю, але це сотні-сотні варіантів потужного впливу на Трампа у плані підтримки України. Він міняє позицію бо за день по два рази. По три. Я знаю от ситуацію, от, от крайнощі. Підтримка Росії, а тоді підтримка України. Що нам треба? Щоб підтримав Україну. Робота щоденна по всім каналам. І не Росія формує двадцять вісім пунктів, передає США. Ми формувати повинні двадцять тих пунктів, чи скільки, і формувати ідею, як супроводжувати, що Росії не було виходу, щоб ми поставили такі умови, що вона погодилася на мир. Але це велика робота з американцями, британцями, європейськими країнами, Китаєм, Індією, Туреччиною, Бразилією, Японією, ті країни, які впливають на цей процес, ті союзники активно, це воєнна, оперативна, дипломатична робота і нейтралізація тих, які являються такими умовними партнерами Росії. Вони за мир, за суверенітет, це Китай, наприклад, Індія, Туреччина. От давайте включатися в процес встановлення миру, перемир'я, тоді, відповідно, обговорення ситуації по е, взагалі припиненню війни і мирний процес, які угоди будуть, на яких принципах міжнародного права, мабуть. І вже ж Китай же підтримує цю позицію. Індія, давайте будемо задіяти в реальній ситуації, а не таємно допомагати Росії технологіями. Це велика складна робота. Отут президент повинен розуміти, що задіяння два-три або переставляти окремих людей нічого не рішить. Задіяти професіоналів сотні людей, які мають десятки років контакти в всіх цих країнах, не тільки в США, перші Сполучені Штати Америки, а тоді е, єдина програма дій. Тому що Сполучені Штати Америки самі часто не знають моделі дій. Вони мене запитують, американці, британці, європейці, що треба зробити, щоб Путін погодився. Які моделі дій можуть бути? Політичні, економічні, стратегічні, військові, оперативні. Це сотні-сотні моделей дій, які треба задіяти. Як правило, це неофіційні, неформальні, тому що тільки про це кричать, як правило, воно і працює, навпаки. Тому це велика системна робота. А так сказати, ті, чи я дипломатичний, чи військовий, це, як правило, дуже спрощена позиція.
Зрозуміло. Пане Миколо, ви вже згадали за Трампа. Хотіла у вас запитати вашої думки. Трампа запитали журналісти, чи вірить він все-таки в те, що Україна нібито атакувала резиденцію Путіна на Валдаї, і Трамп говорить, що ні, він в це не вірить. І вже були й докази з боку Це Ер У, вже були звіти, що не атакувала Україна резиденцію Путіна на Валдаї, не загрожувало нічого російському диктатору. І, і от Трамп зізнається, що він в це не вірить. Чи готовий Трамп якось іще покарати Росію і посилити Україну, наприклад, тими ж томагавками або іншими видами допомоги, в разі, якщо побачить, що Росія саботує переговори?
Да, по цьому випадку, я прямо говорю, треба працювати на опередження. Як по війні, щоб її не було, от працювати всі системи, об'єднати людей і лідерів країн світу, і викликати Путіна на ковер, і сказати: Путін, ти плануєш війну, а тоді було б конкретно відомо напрямки ударів і Чонгар, і Білорусь, і Схід. От. І зрозуміло, якщо зібрало сорок вісім країн, я прямо скажу, Байдена на той період, Джонсона, Олланда, Шольца, Сі Цзіньпіна, Моді, Ердогана і тому подібне, сказав: Путін, ми знаємо, що ти йдеш на війну. Давай визначимося і припини цю ситуацію. Але наш об'єднавчий процес повинен бути. Точно б не пішов. Я знаю, Путіна хорошо вів п'ять переговорів з ним і з Медведєвим, коли з питання став війни відносно України. І кожен раз вони виступали, тому що аргументи були критичні, не просто мої, а об'єднаних сил, конкретні. Тому в даній ситуації повинно бути об'єднання сил, які чітко покажуть Путіну його перспективи. Тут, я думаю, що дуже важливо сьогодні де ефективно працювати в плані з нейтралізації його задумів і, зрозуміло, дати модель дій. Американці самі цього, на жаль, не придумають. В них немає знань по Путіну, немає, так сказати, інтелектуальної такої можливості. Я просто говорю з практики з ним спілкування, включаючи з самим Трампом, з його е, найближчими соратниками. Вони, о, це ідея, це ми готові відпрацювати. До цього в них не було. Та просто будемо домовлятися, ми будемо тиснути на Путіна, на Зеленського і домовимося про щось. Так не працює. Тут треба, по-перше, і правильно спрацювати цю програму дій, супроводження цієї програми і аргументи, зокрема, це по Путіну, що він буде згоден і він нікуди не дінеться. Це надважливо, тому що писати можна планів дуже багато, погоджувати зі своїми союзниками також. А в нас є диктатор, який, може, і зараз не приймає. Але треба так поставити умови в цьому переговорному процесі, перше неофіційному, а тоді в проєкті угоди про мир, що йому буде вигідніше підписати цей мир, чим навпаки. Ми ці аргументи знаємо, ми їх доводили американцям, британцям, іншим стороні. От їх треба сьогодні реалізувати. На жаль, ще поки не відчуваю, що по всім каналам це звучить реально.
Пане Миколо, і на завершення запитаю вас, знову таки цікава ваша думка з цього приводу. Ви вже сказали фразу, що кадрові перестановки чи зміна облич нічого не дасть або не принесе результату. Що ви думаєте про зміну міністра оборони і ймовірну зміну голови Служби безпеки України? Бо зараз з'являється інсайдерська інформація, нібито Василя Малюка знімуть з посади. Що ви думаєте про кадрові перестановки в цих силових відомствах?
Я завжди, розпочинаючи з моменту незалежності, рекомендував всім, і починаючи від Кучми до Зеленського, формувати антикризовий уряд професіоналів, які піднімуть економіку, піднімуть оборону, безпеку, матимуть міжнародну кооперацію, упередять любі війни. Тому на період початку війни ми говорили, давайте створимо уряд війни. Ми перейдемо на воєнний лад, об'єднаємо всі зусилля економічні, військово-промислового комплексу, міжнародні, відповідно, і відпрацюємо модель мобілізації армії, а не оті, які зараз є проблеми по С Ж Ч, там, по Т Ц К і тому подібне. Тобто я за те, щоб не двох поміняти, наприклад, або когось на когось, а формувати єдину команду уряду. У нас парламентсько-президентська республіка. Уряд повинен бути основним. І навіть весь безпековий сектор повинен бути в складі уряду. Це єдиний симбіоз, уповноважений відповідно Конституцію виконати завдання.
І тут важливо, щоб і прем'єр, і віце-прем'єри, і міністри були висококласні, професійні. При всій повазі до прем'єра, але вона не є таким стратегічним сьогодні е, керівником в системі оборони, безпеки, міжнародних відносин, тобто да, по масштабам. Тут треба, щоб масштаб був і професійна команда по конкретним персоналу, які доказали свою практику діяльність, свою ефективність, особливо в кризових ситуаціях, маючи програми дій, відповідну підготовку. Зміна когось там, наприклад, я рахую, що це такий, сказати, зовнішній трошки фон. Наприклад, Малюка, він виконує завдання по лінії служби, я скажу, да, дійсно професійно. Куди його сьогодні рухати? Що, треба когось поміняти було, чи поклади, говорять, чи іншу особу. Ну, може бути зміна, але наскільки ефективно в період війни це треба робити. От я перша складова. Доцільність і результат цих змін, вони принесуть користь чи ні? Друга ситуація по Федорову. Він має досвід в системі Міноборони. Це повинен бути не просто, так сказати, ефективний менеджер в системах технологій. Нехай він працював, це дуже важливий чинник. Але тут повинна бути загальна концепція оборони, безпеки держави, формування якраз цього сектору в цілому, не тільки в міністерстві самому, а по всім секторам економіки, безпеки, оборони. Це взаємодія з Генштабом, з командуючими, це взаємодія з партнерами, це симбіоз величезних величезних завдань. Масштаб міністра повинен бути в всіх секторах надвисокий. І ще важливо, як командуючий, умовно Сирський або там Залужний, так і міністр оборони повинен бути дуже авторитетна людина в військах. Як правило, на це орієнтуються всі підрозділи і вплоть до солдата. Сильний, потужний міністр, який дає добрі перспективи, формує ефективну політику щодо і формування Збройних сил України, підтримки, відповідно, разом з командуючими і е, Збройних сил в цілому, формують основні стратегічні наступальні операції, от альтернативні дії і моделі на перспективу створення потужних професійних високотехнологічних сил, не тільки високотехнологічних за рахунок е, того, що Федоров прийде. Тут треба розуміти не тільки технології і бути спеціалістом в цій сфері, тут всю палітру оборони безпеки знати. І для чого, під що, які сили, які системи готувати і задіяти. А тоді створюється потужний щит, саме основний фактор гарантій безпеки. Це Збройні сили України високого рівня, умовно шістсот-вісімсот тисяч, не більше, і резерв мільйон-півтора, який можуть підняти за два-три дні у випадку нової агресії, і технології. Це новітні види озброєння, ну, як правило, це в першу чергу це західних партнерів, тому що розробляти нові – це багато-багато десятків років. Дрони, да, ми просунулися, але ще це і потужні ракети, і ракетоносці, і авіація, і артилерія, і бронетанкова техніка, і штучний інтелект, і багато-багато чого іншого повинно напрацьовано за рахунок партнерів, тому що все швидко. Вони вже мають ці ресурси, і в плані нового формату гарантій безпеки під нову армію повинно бути насичено терміново. А тоді далі продовжуємо їх розвивати, виробляти, ну і далі снабжати армію. Тобто це знання висококласного рівня. Ну, в першу чергу, це урядовий керівник.
прем'єр, такі ж віце-прем'єри, такі ж міністри оборони, єдина, єдина команда і силовики. На місці Малюк, на місці він повинен виконувати завдання. Буданов виконує завдання по лінії ГУРу, нехай виконує там ефективно. В офісі повинен бути ефективний менеджер, який забезпечує діяльність президента згідно Конституції, не підміняє не якийсь умовний віце-президент, не керівник уряду, не керівник силового блоку, тому що бачимо, Буданов силового сектору, можна говорити, що він буде керувати. Керувати повинні ті, які визначені е, і Конституцією, державою, і е, призначені на посади. Оце правильно. І вони несуть повну відповідальність. Не хтось дає з офісу вказівки, там таємно або не таємно. От. Президент в цілому володіє ситуацією, є комунікація за рахунок глави офісу, який має хороші комунікаційні можливості. Це допоміжний формат, та стратегічний, але допоміжний, не керуючий, не, е, не гласний якийсь тиск і тому подібне. Оці всі вкуси, я просто знаю від Табачника до сьогоднішнього керівника вже Буданова, всіх особисто. От, часто це було знецінено і приводило до негативних наслідків.
Пане Миколо, я вам щиро дякую за те, що ви так чітко розклали просто все по поличках. Принагідно дякуємо нашим силам оборони за те, що боронять нас, за те, що маємо можливість ось так спілкуватися і ефірити. Спасибі вам, пане Миколо, за ваш час і за вашу експертизу.
Дякую, до зустрічі.
Дякуємо, до зустрічі. Глядачам OBOZ.TALK тільки нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, побачимось.